А ми йому конкуренти. Він дуже довольний. Дівчата, а то пропустіть. Пропустіть а то.
Люди вийшли сюди з однією метою. Заблоковано діяльність підприємства. Зроблено це органами реєстраційної служби. Сьогодні всі пішли на прийом до начальника територіального управління юстиції в Житомирській області. Значить, виявилось наступне, що він бездіє, він не хоче приймати жодних заходів. Тому нехай міністр юстиції вирішує вказане питання. Люди залишились без роботи і, звісно, у них немає іншого виходу, щоб привернути до себе увагу державних органів. Пенсіонери, які вже не працюють, також сьогодні вийшли сюди.
40 років.
40 років. От, будь ласка, вони також вийшли сюди, тому що вони отримують від підприємства також пільги.
Мене внук лежить в реанімації, жінка рожає, перегородили дорогу. Як нам добратися до Житомира? Ви мені скажіть, я везу гроші, капельниці, все, що треба. Це, як це так можна, щоб це самоуправством таким займатися, га? Чи це душі нема ніякої?
Стаття 279 передбачає блокування транспортних комунікацій, а також захоплення транспортного підприємства. Частина перша вказаної статті оголошує блокування транспортних комунікацій, також влаштування перешкод.
Я еду, у меня жена рожает это в роддоме, я не знаю вообще, что, ну, не спешу и не пропускают, я в шоке, я с Киева еду, возил пассажиров сам таксист. И понятия не имею, еду, смотрю, а тут фишка такая.
23.11.15 года Тернопільським окружним адміністративний суд судьей Ходачкевич было принято решение. Решение, которое не набрало законной силы. То есть решение набирает законной силы у нас по кодексу адміністративного судочинства в течение 10 дней, если не подана апеляційна скарга. То есть по состоянию на 30 решение не вступило в законную силу. Кроме того, ТДВ ЖЛ 26.11 была подана апелляция на эту постанову, что останавливает чинность этой постановы, которой в принципе и нету. Тем не менее, несмотря на это, державний реєстратор Лоханчук, управления юстиции, Житомирского управления юстиции, на основании решения, которое не вступило в законную силу, вносит изменения в Єдиний державний реєстр юридичних осіб и исключает юрлицо ТДВ ЖЛ как таковое. То есть фактически за 5 лет работы фабрики ее как будто стерли с лица земли. Я прошу заметить, что этот державный реестратор, он был вообще на больничном. Он вышел на работу с больничного и на основании непонятного решения внес изменения. Таким образом, была остановлена работа фабрики, люди остались без работы, остановлено производство и творится черти знает что. Здесь порядка 500 человек, плюс часть людей, пробуем добиться справедливости, просим управление юстиции, особенно гражданина Горай, способствовать тому остановить неправомерные действия, возобновить державний запис в єдиному державному реєстрі щодо ТДВ ЖЛ.
Ну, я понимаю, ось я понимаю, ну як там хвора де читаю, от бачите, хорошо, що на похорон допустили по зустрічний, да, понятно, пішли.
Ми хворих пропускали, ми Ми пропускали всіх. Пропускали, ми пропускали.
А там отбойники, там уже не можна виїхати.
І отбойників, і воєнних.
Я, понятно, тримаєте там когось, тримайте.
Їх що?
Візьміть просто, я ж кажу, що хоча б один коридор і самі.
А ви скажіть, а на що це ви оцього поставили?
Та ніхто нічого не поставив, і вони теж уйдуть.
А як, а хто це? Заберіть їх.
Та заберем, я заберу, ну заберем, а буде така...
Заберіть. Ні, зараз заберіть. Спочатку заберіть. Заберіть.
Зараз, секунду, зараз зробимо, добре.
Заберіть їх, щоб їх близько тут не було.
Да.
Рейдери, я чую.
І ми стоїмо через них, в них є свої проблеми. Будь ласка, під начальство, хай там вирішують.
Я пусть домой к нему иду туда.
Ну що, виходимо шофера всі, ну і будемо з ними, ну не битися, але будемо, не поговоримо, ну, розіпнемо, хай от по одній випускати машині. По дві, по три. На хоча б маршрутні транспортні засоби пустимо. Оцей мужчина, від нього жінка, мужчина, сідай, сідай, їдь, їдь тут, їдь.
Давайте, хай заїжджає. Проїжджайте, ми вас проведемо, будемо просто проїжджати.
От нього хвора дитина.
Щось будемо робити.
Проїжджайте, давайте, проїжджайте.
Ви йдіть в райдержадміністрацію, в облраду. Що ж ви з нас хочете? Ми в чому винуваті? Із простих людей.
Хай проїжджають.
Шановний, я еду на автобус, у меня куча людей. Ты меня будешь возмещать?
Ти гроші заробляєш, а ми стоїмо.
Та він
Які гроші?
Так я работаю, мне ваши ласощи до одного места, понимаете?
працює так само вже. Я вас розумію.
У меня люди сидят.
Причому ми такі самі, як і ви.
Там робіть мітинг, наша ця дорога, що це?
Там робіть мітинг.
Вже всі поняли, що ви стоїте.
Там теж мітинг.
Та при чому, який мітинг?
Ну туди підходить більше людей, значить.
Причем?
Хлопці, обережно!
Міліція! Зверніть увагу, б'ють людей! Заїжджай, заїжджай! Зверніть увагу! Скільки можемо стояти? Що?
До нас праві.
Что ты хочешь сделать? Я не могу понять.
Чого ви не пускаєте потім?
Снимайте, как на людей наезжают, снимайте.
Давай, проїжджай, проїжджай, проїжджай.
Машини містой.
Давай! Давай, давай, давай!